Плюшечку робимо, посипаємо крихтами шоколаду, згортаємо. У нас кухня така маленька, то не думали, що тут буде кухня. Спекли зразу ж її. Мені завжди подобалось займатися куховарством, кондитеркою більше. Люди купують, хвалять. Це саме приємно.
Ну, кав'ярня була створена 5 років тому як соціальний бізнес. Була створена ветераном для того, щоб підтримувати роботу ветеранського простору. 80% її доходу йде на саме підтримку, ну, вже на сьогодні релокованого, відповідно, ветеранського простору.
Смачно, цукор виключу.
Це юридична, психологічна підтримка, це робота з родинами на зміцнення родинних стосунків, спортивна реабілітація і розвиток професійний, розвиток ветеранського бізнесу. У нас була велика аудиторія, велика кількість відвідувачів до повномасштабного, тому ми продовжуємо підтримувати з ними зв'язок, тобто телефонуємо, там по відеозв'язку спілкуємося, намагаємося не губитися. У нас бувають виїзні заходи, наприклад, у Дніпрі, там в стайні ми проводили захід для членів родин загиблих. У нас була там арт-терапія, ну і відповідне спілкування з конями. Ми взяли такий нетрадиційний спосіб малювання, який вже сам по собі є такою терапією, плюс там ще, ну, такий є елемент, як малювання м'ятою бумаги, папером м'ятим.
Свіженьке, дуже пахне, кажуть ми к вам.